Про що ти мрієш?
Я мрію купити машину, вирости і бути президентом.
Про що ти мрієш?
Я мрію вирости.
А навіщо рости?
Ну, щоб сильним бути. В армію йти треба. Машину можна купляти. Всяке там, щоб на роботу ходити.
Що хорошого на роботі? В садочку собі відпочиваєш, тебе годують, граєшся, на роботі треба.
Ні, я сам годую. Я сам себе годую.
Ні, я просто до того, що на роботі ж нічого цікавого немає, треба працювати, бігати, трудитись. А тут можна гуляти собі, будь маленьким, весело, іграшка. Чому ж ти так хочеш вирости? От я не можу зрозуміти просто.
Ну, просто хочу вирости. Вирости хочу. Хочу вирости, щоб машину купити, на роботу ходити.
А яку тобі машину хочеться?
Ну, хочу купити машину. Ну, щоб вона називалась машину. Ну, хочу купити Мерседеса.
А теж скільки грошей взяти на Мерседес? Треба довго працювати.
Що Мерседес дуже длинний
І дуже дорогий.
і дуже длинний ще й. Я Мерседес дуже длинний. Лучше Шевролет.
Дешевше. А ким же ти хочеш стати? Де ж так гроші можна заробляти?
Ну, на роботі.
На які? Що ти будеш робити?
Ну, рибаки мало денег заробляють. Мій папа работает директором.
Про що ти мрієш?
Я хочу стати великаном.
Яким таким великаном? Ага, таким.
Он на небе живет.
А чому тобі так хочеться стати?
Людей пугати.
А що потрібно для того, щоб стати таким от великим, як ти мрієш?
Очень есть много.
А що допомагає гарно рости?
Ну, помогает борщ, суп тоже, мясо, рыба, котлета, каша.
Потрібно гарно все їсти, не? А спортом займатися потрібно?
Да. Ну, я и занимаюсь ним.
А розкажи, як ти займаєшся?
Я на тренировке ним занимаюсь. Сажусь на шпагат, отжимаюсь, кувыркаюсь, солдатика прыгаю. Сначала вот так. Поднимаю колено, вот так, вот так высоко. И вот потом пяточки по попе. Потом солдатики.